Що вона ось народилася в Олександрії в багатій сім'ї. Боже, дорогі мої, Боже, і, Боже, яка закінчила всі вищі науки, пізнала Христову віру і, дорогі мої, стала християнкою. Боже, і, дорогі мої, потім її мучили, Боже, щоб вона покинула християнську віру. І тоді, дорогі мої, Боже, дали е, п'ятдесят вчених, щоб її переконали, що, Боже, поганська віра є добра, щоб вона покинула християнську віру. А вона тих всіх п'ятдесят вчених всіх навернула до Христової віри. Боже, і за це, бачите, її замучили. І бачите, що навіть, Боже, і збили її, а потім через е, колесо, Боже, з трибами, е, з ножами, Боже, їй дали, що, Боже, триби е, ножі, Боже, ламалися коло її тіла. І так її замучили. І тому нині, Боже, вона, Боже, яка та свята великомучениця Катерина, Боже, нам дає того духа, що таке, дорогі ми, треба молитися, щоб, дорогі ми, вона, знаєте, вчена, високо вчена була, але вона всіх поганських вчених навернула до Христової віри. Ось, і то, дорогі мої, так само і нам треба здобувати освіту, але, дорогі мої, якщо навіть колись вернете, Боже, на Україну, Боже, щоб того духа, Боже, молимося, щоб той дух на Україні зостав, щоб люди всі, Боже, трималися тої віри, яку Володимир Великий в дев'ятсот вісімдесят восьмому році запровадив, щоб, дорогі мої люди, Бога славили тут на землі, а колись ми всі вглядали Бога в небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу.
Промовмо всі всієї душі і всієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Венедикта, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Любомира, за преосвященнішого архієпископа Карла, і за боголюбивих єпископів наших Юліана, Гліба, за тих, що служать і послужили у святім храмі цім, і за отців наших духовників, всю во Христі братію нашу. Чоловіколюбче, милостивим Твоїм оком на рабів Твоїх, жертводавців, отця Василя, отця Теодора, родину Мотрю, Ольгу, Надію, Катерину, Мирославу, Орисю, Анну, Наталію, Самотея, Олександру, Мирославу, Стефанію, Петронелю, Галину, Ліду, Віру, Оксану, Лілу, Марію, Марію, Ольгу, Любу, Зиновію, Надію, Надю, Лесю, Орисю, Стефанію, Галину, сім'ю Берник, Мирославу, Ліду, Зиновію, Ольгу, Ярославу, Марту, Галину, Людмилу, Галину, Анну, Ярославу, Ольгу, Галину, Людмилу, Лесю, Ярославу, Любов, Любов, Галину, Марію, Лесю, Любу, Христину, Любов, Ольгу, Ірину, Олю, Надію, Анну, Тетяну, Ірину, Марію, Любу, Галину, Ліду, Анну, Марію, Ярославу, Тетяну, Мирославу. І вислухай моління наші, що їх з вірою приносимо, як і сам ти сказав, віруйте про все, про що в молитві просите, і отримаєте, і буде вам, і знов просіть, і дасться вам. Тому й ми, хоч і недостойні, уповаючи на милість Твою, просимо, подай благість Твою рабам Твоїм. За здоров'я і Боже благословення Володимира, Андрія, Наталії, Івана, Ігоря, Володимира, Наталії, Юлії, Юрія, Анастасії, Григорія, Катерини, Анни, Марії, Ольги, Анни, Катерини, Андрія, Олексія, Ганни, Володимира, Галини, Володимира, Оксани, Євгена, Ігоря, отця Василя, сестру Лукію, Марію, Миколу, Дави, Мар'яну, Давида, Оксану, Анастасію, новонароджену дитину, Андрія, Параскевію, Анну, Любов, Юрія, Петра, Надію, Віктора, Тараса, Анни, Михаїла, Леоніда, Василя, Наталії, Ярослава, Олексія, Вероніки, Марії, Марії, Андріяни, Анастасії, Ірини, Ярослава, за мир і спокій в родині, отців Василя, Василя, Тараса, хвору Наталію, Андрія, Андріану, Надію, Михайла і всю родину, друзів, знайомих, навернення грішників і ворогів, Валери, Віри, Люди, Августина, Наташі, Даниїла, Сергія, Єкатерини, Ніни, Люби, Ігоря, Шури, Джорджіо, Галі, Маріни, Лідії, Прош, намірені прощення гріхів родини, навернення добру добову, прогнання всього злого і оздоровлення то душевне і тілесне, за прошення, прощення За хвороби, зцілення від хвороби Марії, Патріції, Івана, Мирона, Марти, Тараса, Зеника, Галини, Вероніки, Ірини, Надії, Олени, Віталія, Євгена, прощення гріхів цілого роду, вольних і видимих і невидимих, сім'ю, родину, друзів Тараса і Єпіфанія, Марії, Ірини, Галини, Євгена, Петра, Христини, Любомира, Дмитра, Катерини, Тараса, Мирона, Павла, Марії, Вероніки, Марти, Івана, Зиновія, Михайла, отця Тадеуса, за прощення гріхів родин Петра, Євгенії, Володимира, Романа, Володимира, Володимира, отця Тараса і парафіян, Мережі Емілії, Монини, Мантової, їхні родини, отців Василя, Василя, Юрія, Марії з родиною, сестру Васіяну, здоров'я Галини, Світлани, Тетяни, Ірини, Вікторії, Юлії, Сергія, Віктора, Максима, Ольги, Надії, Катерини, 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 Андрія, Оксани, Анастасії, Назарія, Ольги, Михаїла, Ірини, Тараса, Анни, її сім'ї, Івана, його сім'ї, Богдана, його сім'ї, Гайдана, Артема. Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, Тобі славу воссилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки вічні.
Помилуй мене. Святішого Вселенського Венедикта, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, преосвященнішого архієпископа Карла, і боголюбивих єпископів наших Юліяна Гліба, весь священичий дияконський і монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних доброчинців і фундаторів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог наш у царстві своїм, завжди, нині й повсякчас і на віки вічні. Слава
Що від всіх ми прийняли, що Його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Повнім молитву нашу Господеві. За принесені святі дари Господеві помолімся. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки вічні. Мир всім. Возлюбім один одного, щоб однодумно визнавати. Двері дверю премудрості будьмо уважні.
Із небес, і воплотився з Духа Святого Марії Діви, стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і прославимо, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення у мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Вгору піднесім серця. Благодарим Господа. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.